А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Тепер зверніть, ува-, будь ласка, увагу на ось цей кабінет. Я узнав тільки про нього вчора. Сюди приходить волонтер, норвежець, який надає курси норвезької мови в гр-, е, гральному форматі. Ми ще жодного разу не застали його, тому що тільки вчора ми узнали про цю інформацію. Але якщо ви сюди приходите і бачите, що хтось тут знаходиться, ви можете вільно заходити і слухати. Таким чином вивчати норвезьку мову. І так, на цьому в мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її, е, до-, донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!